Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину. Ми постійно вживаємо слова «рідна земля», «рідний край». А як зрозуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Послухайте вірш. Що ж таке батьківщина? Під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед луку лелека, і на лузі лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обеліск. Так, діти, батьківщина – це наша рідна Україна. Земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де живуть і жили наші бабусі і дідусі. Україна – це край, де живуть українці та український народ. А зараз давайте пограємо в гру «Українці». Перед вами будуть картинки, а ви будете їх вірно називати, вживаючи слово «українець». Ну що ж, почнемо? Я хлопчик, українець, ми українці, вона українка, він українець, я дівчинка, українка, ти українець, вони українці. Молодці, діти, у вас дуже гарно вийшло. А чи знаєте ви, якими словами можна описати Україну? Зараз я вам розповім. Україна яка? Красива, калинова, квітуча, барвінкова, співуча, гарна, щедра, дружня, незалежна, могутня. Ось яка наша Україна. А ще в нашої батьківщини України є символи. Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Це символ давній. Його знали і шанували наші далекі пращури, мужні, сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили, а ще він схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній височині. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Наступний наш символ – державний український прапор. Він майорить своїми кольорами синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, синє, ясне небо над нашою українською державою. Тому він угорі прапора. А жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Український прапор ми можемо побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці, майдани наших міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами рідного прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святиня, знають діти. Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня, гімн, присвячена нашій державі. Звучить він під час державних свят та інших визначних подій. Саме гімн – символ державної єдності. Саме через нього український народ висловлює бажання бути вільним, щасливим, жити в достатку. Пам'ятайте, діти, ви маленькі українці, майбутнє нашої країни. Україна – це ви. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність України. Пишайтеся і поважайте свій народ і його мелодійну мову. Шануйте себе і свою гідність, і шановані будете іншими. Ось ви і дізналися все про символи України. Сподіваюся, діти, що вам було цікаво. До нових зустрічей, до побачення!